Доброго дня, вітаю вас. Сьогодні ми зібралися, щоб донести до наших громадян, до українців урядові ініціативи, а саме програму національного скринінгу здоров'я 40+. Ця програма вперше впроваджується в Україні і в рамках постійної трансформації охорони здоров'я, про що ми з вами неодноразово говорили, це є новий напрямок, саме який стосується профілактики захворювань, а саме фокус зроблений на серцево-судинних захворювань, цукровий діабет і психічне здоров'я. В рамках цієї програми виділена значний обсяг фінансування, це 10 мільярдів гривень для визначення саме таких захворювань, які впливають на тривалість і продуктивність життя населення. Як і вся медицина, програма національного скринінгу фінансується в рамках програми медичних гарантій Національної служби здоров'я України. Основні принципи як для всіх пакетів надання медичних послуг, так і в цьому пакеті здійснюються закладами охорони здоров'я, які саме підписали контракт з Національною службою здоров'я. І продовжується добра традиція, мають право заключити угоду з Національною службою здоров'я України як комунальні заклади охорони здоров'я, так і приватні і державні одночасно. Тобто ніхто не обмежений в наданні даного виду послуг. Єдине, що потрібно, відповідати вимогам Національної служби здоров'я України. Хочу зразу застережити, що це не є якийсь такий масштабний обсяг буде проводитись додаткових методів обстеження різних. Це в основному буде сконцентрована увага на визначення ризиків захворювань, визначення асимптомних пацієнтів і проведення анкетування. Саме завдяки анкетуванню, на яких більше зупиниться Вікторія Васильівна, можна буде визначити ті чи інші захворювання. І мінімальний перелік лабораторних обстежень – це ліпідограма, це визначення глікованого гемоглобіну і креатинину за показами. Як буде працювати ця програма? НСЗУ формує вимоги та погоджує з МОЗ, розміщує оголошення, приймає заявки від надавачів медичних послуг. Далі цей перелік надавачів послуг буде у вільному доступі, де можна буде ознайомитися, куди людина може звернутися і отримати повний скринінг здоров'я в напрямку з фокусом на тих захворювань, яких я тільки що озвучила.
Хто має право на таку послугу? На таку послугу мають всі особи, яким виповнилося 40 плюс 30 днів. Після того, тобто умовно 40 років і 1 місяць і більше, людина може завдяки додатку «Дія» зареєструватися і на її картку прийде 2000 гривень. Це сума, на яку оцінена дана послуга, і звернутися в заклад охорони здоров'я, який має контракт, і пройти повне обстеження. Якщо людина не має додатку «Дія», вона може звернутися в будь-який ЦНАП, написати заяву, і тоді ця заява буде підтягнута до додатку «Дія», передані дані будуть у банк. Ощадбанк саме комунікує із Національною службою здоров'я, тут прописані всі маршрути, і відшкодування буде здійснюватися Національній службі здоров'я за надані медичні послуги. Якщо, перепрошую, так, і через 7 днів людина отримує смс-ку чи лист на електронну пошту про зарахування коштів. Тобто доступ до послуги будуть мати всі абсолютно пацієнти у віці 40+. Надавати послуги будуть, як завжди, заклади, які мають контракт з Національною службою здоров'я. І результати всіх обстежень будуть підтягнуті до електронної системи, медичної системи, інформаційної системи пацієнта. І що саме важливе, що в випадку виявлення тих чи інших проблем, зразу ж лікар, який провів скринінг здоров'я особи, має можливість видати електронне направлення до обстеження до того чи іншого фахівця, чи на те чи інше обстеження. Якщо коротко, то все. Далі продовжить Вікторія Василівна.
Власне, що ж буде відбуватися під час візиту пацієнта до лікаря в рамках програми скринінгу 40+. Ну, по-перше, будуть здійснені певні такі антропометричні вимірювання, тобто це буде вимірювання індексу маси тіла, окружності талії, артеріального тиску. Звичайно, що під час консультування лікар розпитає про шкідливі звички, про якийсь обтяжений сімейний анамнез, котрий буде стосуватися, до прикладу, серцево-судинних захворювань чи цукрового діабету.
І, власне, дуже важливим таким аспектом це буде анкетування, котре всі пацієнти будуть проходити. Воно буде стосуватися оцінки 10-річного ризику серцево-судинних захворювань у осіб від 40 до 70 років. Також буде оцінюватися ризики 10-річні розвитку цукрового діабету другого типу. Звичайно, що буде проводитися анкетування оцінки вираженості депресії, а також генералізованого тривожного стану. І крім того, буде проведений скорочений тест на виявлення шкідливого вживання алкоголю. В принципі, отримавши всі ці дані, лікар зможе ефективно розробити план щодо корекції способу життя. Це є і раціональне харчування, і фізична активність, і корекція маси тіла, і припинення тютюнопаління, і вживання алкоголю. Тобто під час такого візиту пацієнт отримає таку як дорожню карту, що треба робити, щоб покращити свій стан здоров'я і профілактувати захворювання. Адже всі ми розуміємо, що виявлення раннє захворювань будь-яких, чи інфекційних, чи неінфекційних, воно, звичайно, дозволяє спланувати лікування, якщо вже є потреба, або дійсно скоригувати, власне, якісь свої поведінки для того, щоб уникнути розвитку цих захворювань. І вся ця програма, вона ґрунтується на доказовій медицині, і вона підкреслює стратегічний пріоритет нашої держави, що здоровий громадянин – це сильна країна. Ну і, звичайно, ще одним таким нюансом, який, я вважаю, буде дуже доречний для власне сімейних лікарів, це те, що вони зможуть додатково провести комунікацію з пацієнтами 40+ і по вакцинації проти дифтерії правця, котра має відбуватися кожні 10 років і якою, як правило, більшість пацієнтів нехтує. Тобто це буде ще одна можливість, по-перше, поспілкуватися, по-друге, провести анкетування і зробити оцінку ризиків щодо стану здоров'я пацієнта, розробити профіль щодо покращення поведінкових можливостей і провести вакцинацію, тим самим захистивши пацієнта і від двох інфекційних захворювань. Тому є ініціатива, вона важлива і вона орієнтована на максимальне охоплення таких пацієнтів.
Трошки, якщо можна, ще статистичних даних, то розрахована ця програма, трошки, якщо ще статистичних даних, то розрахована та програма на 5 мільйонів українців можуть скористатися. Це є гарний показник в перший рік дії програми.
І ще одне, що б я хотіла додати, сімейні лікарі мають максимально включитися для проведення скринінгу здоров'я, але жоден заклад не обмежений у цьому виді надання медичних послуг. Це може бути як загальна лікарня, так може бути і кластерна, так може бути і надкластерна, так може бути будь-який інститут Академії наук України. Якщо він має умови, створює певні умови для проведення скринінгу здоров'я, то він повинен це робити. Тобто єдина умова, що це має бути в єдиній електронній системі, тобто результатами все рівно може скористатися сімейний лікар, незалежно від того, де пацієнт пройшов цей скринінг здоров'я.
Тобто на практиці, я правильно розумію, людина приходить, і хто там на місці є, той проводить анкетування, от консультації, оці опитування, а вже потім сімейний складає оцю дорожню карту, чи як це правильно? Чи сімейний проводить консультацію?
Лікар, який провів скринінг здоров'я, він складає все і фіксує у програмі. А далі вже пацієнт. Єдине, що у нас зараз система, вона є доступна інформаційна для всіх закладів охорони здоров'я. Єдине, хочу акцентувати, бо, напевно, ви вже чули, що багато лікарів кажуть, у нас є проблема, тому що ми працюємо в різних медичних інформаційних системах. Це різні речі. Чи це є система електронного здоров'я, де видно все. Є медичні інформаційні системи, де локально може кожен заклад вносити щось там для своїх пацієнтів. Але обов'язкові дані, які передбачені скринінгом здоров'я, вони всі мають в електронній системі. Їх буде бачити будь-де лікар, який має контракт з Національною службою здоров'я і куди звернувся пацієнт. Він буде бачити всю інформацію.
Який це лікар має бути?
В принципі, тут є лікарі загальної практики, може бути терапевт, а може бути і медична сестра, яка проводить анкетування і передає лікарю для обробки.
Чи достатньо цієї суми 2000 гривень, так? Чи вона якраз розрахована на...
Достатньо. Достатньо. Абсолютно всі суми для надання послуг, вони є економічно обґрунтованими. Значить, туди входить як заробітна плата медичного персоналу, який проводить безпосередньо скринінг і затрачає свій робочий час, і розхідні матеріали, які необхідні.
Якщо у результаті буде виявлено, що далі? Ну, якісь підозри, там, я не знаю.
Якщо буде щось виявлено, то відповідно до маршрутизації пацієнт скеровується до профільного фахівця. Тут же фахівець, який провів обстеження, створює електронне скерування, куди далі звернутися пацієнту, і або скерування, яке потрібно йому зробити обстеження першочергове з послідуючим зверненням до сімейного лікаря, чи якщо він, наприклад, на іншому рівні проходить обстеження, чи до профільного фахівця.
Тобто не пацієнт закінчив і воно десь там в системі висить, воно далі пропрацьовується і
Дедлайну немає, маю на увазі обмежень по віку 40+ і до До смерті.
Ні, ні.
А як часто можна робити? Раз на рік?
Тільки раз на рік. Скористатися даною послугою можна раз на рік. Саме всі будуть ідентифікатори фільтри застосовані і Ощадбанком, і Національною службою здоров'я, і медичними інформаційними системами для того, щоб не було дубляжу. Якщо людина пройшла і вирішила повторно подати заявку, вона буде скасована.
А якщо, наприклад, ну, 2000 гривень, так, а там в одній лабораторії одна вартість, в іншій інша, ну там різниці.
Так. Це проблема власника лабораторії.
Тобто він має вкластися в ці 2000.
Так, звичайно, звичайно.
А може доплатити свої кошти, якщо вийшов цей бюджет?
Ні. Будь-яка послуга не передбачає співфінансування з Національної служби здоров'я.
А якщо не всі обстеження пройти, ну, деякі, можливо, не хоче людина чи нема потреби.
Ці, які зазначені в скринінгу здоров'я, вони є обов'язковими. Тому фахівець, який проводить обстеження, попередньо спілкується з пацієнтом і пояснює важливість. Без ліпідограми ми ні про які серцево-судинні захворювання говорити не можемо. Без глікозованого гемоглобіну ризики щодо цукрового діабету ми говорити не можемо. А якщо є якась патологія, і ми вже думаємо, що є задіяні нирки в цьому процесі, враховуючи гіпертонічну хворобу, враховуючи цукровий діабет, так, то потрібні додаткові обстеження, вони також включені в цей скринінг здоров'я.
Угу.
Це не означає, що їх обов'язково. Стосовно креатинину, білкових фракцій, то вже не є обов'язково. А глікозирований гемоглобін, ліпідограма, вона є обов'язкова. І ще такий момент – обов'язковий скринінг артеріального тиску. Так, на протязі прийому потрібно двічі мінімум виміряти артеріальний тиск, тому що одноразовий вимір він нічого не дає. А далі вже, можливо, потрібен постійний скринінг рівня артеріального тиску, тоді фахівець рекомендує пацієнту вдома вимірювати з такою-то певною частотою артеріальний тиск. І з тим прийти вже до сімейного лікаря.
А чи вивчали ви вже мапу, ну, Закарпаття? Ну, яка кількість, можливо, ймовірних закладів?
Є дуже велика зацікавленість в цій програмі. Скажу вам так, що вона економічно дуже вигідна для всіх закладів охорони здоров'я. Я думаю, що майже кожен приватний заклад законтрактується. Наразі ще не відкрито контрактування по даному пакету. Думаю, на днях воно буде відкрито. Тоді ми будемо мати бачення. Але з розмов з колегами, звичайно, ми обговорювали вже цю проблему. Я не вчула заклад, який би не хотів контрактуватися.
Тобто доступний пакет у закладах, які законтрактуються можливо, ті приватні.
Так, звичайно, тільки. Та інакше воно не зможе, відсутня тоді система фінансування.
Тобто це як інші пакети, які у нас, якби це буде ще одне, так.
Так, звичайно, звичайно.
А нагадайте, будь ласка, скільки загалом пакетів НСЗУ ви, кількісно має?
74-75 навіть не скажу вам зараз, тому що програма медичних гарантій ще наразі на обговоренні, тільки в проєкті.
Скористатися цим можна буде одразу там з 1 січня, чи є якісь...
Відповідно до постанови з 1 січня.
1 січня?
Так. Ну, а ви розумієте, що поки ви подасте заявку, поки то заявку можна подати з 1 січня. Обробка 7 днів плюс. Так, ну, в принципі, постанова вступає в силу 1 січня. З 1 січня стартує початок надання послуг. А послуга має певний термін до...
А потім будуть відшкодовувати заклади, правильно, з держбюджету? Ну, по факту...
Людина приходить зі своєю карточкою, з додаткою Дія, її ідентифікують в системі, так, він проходить, то лікар бачить і проводить обстеження.
Ага, своєю карткою, я зрозуміла.
Робить відповідні записи, якщо він того не зробить, то... Взагалі хочу відмітити, що інформаційні технології в медицині, вони є на дуже високому рівні, вони є захищені. І практично я не знаю, що є якась ще галузь, де би так це все синхронно працювало. Тобто, особливо де йде система фінансування, то воно паралельно настільки чітко працює, що тут, ну, інакше бути не може, тільки чітко по програмі.
І потім своєму сімейному треба сказати, що я пройшла там оцей скринінг.
Можете сказати, він може і побачити.
Ага. Я ще таких не виділа сімейних, щоб записували нічого.
Ну, є різні, ну, можливо, вам не поталанило в тому питанні, але є різні. Є сімейники, які мають певні там модулі, впровадили саме для себе, тому що зручно нагадування, повідомлення, запрошення. Є різні. Є різні. Ну, їх не так багато, як би хотілося.
Скажіть, де вони?
Є.
Треба до них переписатися.
Далеко.
В Ужгороді?
Тож це, колеги, класна ініціатива, якою необхідно скористуватися, тому що ми завжди відкладаємо візити до лікаря і завжди відтягуємо до останнього, і, відповідно, така остання тенденція по неінфекційним захворюванням, що дійсно більшість їх виявляється вже в такому стані, коли потребує стан пацієнта такої серйозної корекції, тобто отой початковий етап, який можна ще коригувати і повпливати на важкість перебігу, він, на жаль, втрачається. Тому це дуже хороша ініціатива, якою вартує скористатися, виділити на себе один день в році, щоб пройти анкетування, пройти мінімальні лабораторні обстеження і собі спланувати здоровий спосіб життя, тому що краще бути здоровим.
А ще от нюанс, якщо, наприклад, лабораторія, ну, має лише забір матеріалу, відповідно, лікаря там немає. Тобто це вже не один заклад.
Лабораторія не може заключити угоду, має бути лікувальний заклад.
Ага, треба в заклад безпосередньо.
Так, так. Тільки лікувальний, тому що акцент робиться на анкетування, визначення групи ризику. Ми якраз дивилися, ми все дуже багато говоримо про страхову медицину, от в Україні потрібна страхова медицина. Я все питаю, а що ви хочете від страхової, що ви розумієте під словом страхова медицина? Ну, от щоб люди, я заплатив страхівку, я знав, що я маю то, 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 то право. Кажу, на сьогоднішній день в державі існує фактично державна система страхування. Тобто програма медичних гарантій по певних пакетах послуг гарантує 1, 2, 3, 4, 5 безкоштовно, там по доступних ліках 1, 2, 3, 4, 5 безкоштовно, там з незначною доплатою і так далі. Іде чітка градація надання послуг. І коли ми беремо страхову медицину, то ми розуміємо, що за це хтось повинен ще сплатити. Зараз платить за це все держава, так? Ну, вірніше, донори платять, так скажемо, в нашій ситуації. При страховій медицині платить пацієнт і платить підприємство, і деяка система фінансування. І коли ми говоримо про ці чекапи, то, наприклад, ми так трошки вивчали досвід інших держав. Наприклад, в Японії, якщо має обсяг талії менше 80, то має право на певні преференції на роботі, тому що такі, здавалося б, так, ну скажіть, ну ти міряв талію давно, ну а що ж мені талія, там в когось осина, в когось не дуже, так? А що, ну і що, я такий вродився, воно так є? Ні. Це є ознака ризику захворювання на цукровий діабет. І в Японії, якщо в тебе талія менше 80, ти маєш преференції, тобі дають премію, тобі дають на оздоровлення більше, бо ти дбаєш про своє здоров'я. А якщо ти, вибач, ну, не вкладаєшся в стандарти, то ти сам будеш дбати про своє здоров'я.
А у нас яка норма?
Ну, так.